Росія на бензиновій дієті. Уряд Р Ф заборонив експорт бензину виробниками пального. Трамп скорочує дедлайн для миру і дає Путіну вже десять днів. Інакше тарифи і для Р Ф, і для її союзників. Бавовна в тилу. Дрони атакували Сальськ та знеструмили Донецьк. Німеччина передає Україні одинадцять нових батарей П П О. Та одеський мисливець за мінами. Щоправда, трофей виявився не по плечу. Про усе це розповім детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Бавовна розквітла цієї ночі у Росії та на окупованих територіях України. Мішенню потужної атаки безпілотників стала Ростовська область Росії, зокрема місто Сальськ. Ціль була не випадковою. Дрони влучили в залізничну інфраструктуру поблизу місцевого вокзалу, який відіграє ключову роль у логістиці російських військ. Внаслідок удару спалахнула масштабна пожежа. Уламки дронів розтрощили вантажний поїзд, а вогонь охопив залізничні об'єкти. Місцевий виконуючий обов'язків губернатора визнав один загиблий, пошкоджений будинок, вибите скло і дах. І це лише офіційна версія. А от рух поїздів заморожений. Цей удар, за словами керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, серйозно впливає на логістику російських військ, ускладнюючи постачання резервів на східному напрямку. Цієї ж ночі вибухи прогриміли і в тимчасово окупованому Донецьку. Місцеві пабліки повідомили про масовану атаку дронів, які влучили теж в залізничну інфраструктуру та електричні підстанції. У соцмережах очевидці писали про рої безпілотників у небі. Вибухи прогриміли в кількох районах, залишивши частину міста в темряві. Електропостачання лягло, залізнична інфраструктура дістала по заслугах, а окупанти бігали як ошпарені, намагаючись зрозуміти, що ж пішло не так. Особливо панікують гауляйтери. Атака ускладнила функціонування окупаційної адміністрації та військових об'єктів у місті. Черги на А З С у росіян стали звичною справою. Поки Кремль намагається вдавати, що все під контролем, все ж таки дефіцит пального вже б'є по економіці. І ось російський уряд офіційно заборонив експорт бензину щонайменше до кінця серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закривають бензиновий кран через внутрішній дефіцит пального, через атаки українських безпілотників на нафтопереробні заводи та міжнародні санкції. Російські ен пе зе не встигають забезпечувати бензином навіть внутрішній ринок.
Ціни на пальне повзуть вгору, а на деяких заправках подекуди навіть порожньо. Логістика сповільнюється, товари дорожчають, а головне – військові вантажівки, які так залежать від пального, змушені економити. Російський уряд, схоже, зрозумів, що експортувати бензин, коли власні громадяни сидять на сухому баку, це шлях до соціального вибуху. Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним і збирається скоротити п'ятдесятиденний термін на рішення щодо мирної угоди з Україною. Про це повідомляє Reuters. На зустрічі з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером у Шотландії сказав, що планує встановити новий дедлайн для припинення вогню – десять або дванадцять днів. Тобто рахуємо це з сьомого по дев'яте серпня. Нагадаю, що раніше президент США встановив п'ятдесятиденний термін для мирної угоди, після якої країни, що купують російську нафту, такі як Китай, Індія чи навіть деякі члени НАТО, зіткнуться з стовідсотковими вторинними тарифами. Це значить, що їхні товари на американському ринку стануть удвічі дорожчими. Але Путін не поспішає сідати за стіл переговорів і, схоже, Трамп розчарований черговими привітними розмовами, за якими слідують ракетні удари по Києву.
Так, десь десять-дванадцять днів, сьогодні чи завтра.
Оголошу.
Але чекати немає сенсу. Якщо знаєте відповідь, навіщо чекати? Це будуть санкції, можливо, вторинні тарифи.
Цікаво, що Трамп, попри свій гнів, намагається балансувати. Каже, що не хоче цього робити з Росією, що любить російський народ, але одразу додає, що Росія, мовляв, втратила мільйон людей у цій війні.
Слухайте, я не хочу цього для Росії. Я люблю російський народ. Вони чудові люди. Я не хочу цього для Росії, але вони втрачають багато росіян. Вони втратили мільйон росіян. Це сини й дочки російських родин. Вони виходять з дому, кажуть: бувай, бувай, тату, а потім їх убивають.
Бай, мамо.
І українців теж. Погляньте на Україну, це катастрофа, що там сталося. Але це все ще триває.
Тим часом Кремль через Піскова та Медведєва заявив, що потрібен час для аналізу, а московська біржа навіть нібито виросла на два і сім відсотка після оголошення Трампом. Інвестори, здається, сприйняли це як черговий театральний ультиматум. Та й російська тіньова флотилія танкерів із невідомими власниками може допомогти обійти санкції, як це було раніше. Але є нюанс. Вторинні тарифи вдарять не лише по Росії, а й по її торговельних партнерах. Наприклад, Індія забезпечує тридцять п'ять відсотків імпорту нафти з Росії, а Китай – дев'ятнадцять відсотків. Навіть європейські країни, які витратили сімсот мільйонів доларів на російський уран у дві тисячі двадцять четвертому році, можуть відчути удар.
А ось автор законопроєкту про санкції, американець-сенатор, республіканець Ліндсі Грем у своєму пості в соцмережі заявив, що Путін серйозно опікся, недооцінивши президента США Дональда Трампа. За словами Грема, російський лідер намагався грати в дипломатію, розмовляючи про мир в Україні, але паралельно віддавав накази бомбити мирні міста, такі як Київ, чи Харків, чи Одеса, чи Львів. І саме це був серйозний прорахунок, вважає сенатор. І тому Путін, мабуть, сподіваючись на м'якість Трампа, отримав ультиматум замість рукостискання. Грем також вказав на Китай та Індію, які, за його словами, тримають російсько оборонно-промисловий комплекс на плаву, купуючи нафту і постачаючи технології. Грем каже, вони мають заплатити давно назрілу ціну. Сполучені Штати та Європейський Союз уклали історичну угоду щодо економічного співробітництва. Зокрема, документ передбачає повну заміну російських енергоносіїв на американські для європейських споживачів. Таким чином, Європа остаточно зіскакує зі кремлівської нафтогазової голки.
Нафта, газ, зброя і не тільки. Євросоюз уклав зі Сполученими Штатами поістині історичну торгівельну угоду.
Сьогодні ми говоримо про торгівлю між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Ми разом представляємо дві найбільші економіки в світі. Якщо подивитися на обсяги торгівлі, то це найбільший торговий потік на планеті, що становить один і сім мільярда доларів між нами. Якщо поглянути на охоплення наших ринків, то це величезний ринок, що налічує вісімсот мільйонів осіб, якщо об'єднати США та Європу.
Менш ніж за годину переговорів голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент США Дональд Трамп знову вийшли під камери вже з деталями угоди.
Європейський Союз погодився закупити енергію у Сполучених Штатів Америки на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Вони також погодилися вкласти в Сполучені Штати Америки додатково шістсот мільярдів доларів понад уже існуючих інвестицій.
Під енергією передусім мається на увазі заміна російських енергоресурсів на американські, кремлівський газ і нафта, від яких у Є С планували повністю відмовитися лише через півтора року, вже сьогодні отримують заміну, що крім Р Ф додатково б'є і по тих країнах, які, будучи в Є С, традиційно мали проросійську позицію.
Словаччина, Угорщина та інші країни Є С, які купують у Росії традиційні ресурси. Тобто фактично зараз їх ставлять перед вибором. Або ви купуєте у Росії, або ви купуєте у США, тобто або Путін, або Трамп. І якщо ви вибираєте купівлю Росії, тобто Путіна, ви не можете називати себе політичним другом США, тобто Трампа.
Що любив постійно робити Віктор Орбан. Все ж таки час визначатись, вони з США або з Росією в цьому контексті. І тут, знову ж таки, це може бути вагоме підґрунтя для витіснення Росії з енергетичного ринку.
Однак, крім нафтопродуктів, йдеться у угоді іще про одне надважливе питання – продаж озброєння Європі.
Крім того, вони погодилися закупити величезний обсяг військового обладнання. Ми поки що не знаємо точну суму, але йдеться про масштабні поставки.
Насамперед, це, очевидно, комплекси П П О «Петріот» і ракети до них. Те, чого в Європі просто не роблять. Проте аналітики вважають, що якщо Москва не змінить своїх позицій, не можна виключати продаж і наступальної зброї, зокрема далекобійної.
Зброя на сотні мільярдів для нас плюс. Якщо Європа підписує домовленості купляти зброї в Штатів на сотні мільярдів, чому ні? Ну хай купляють, вони сильніші, ми сильніші. Ця зброя піде нам. Або буде захищати Європу і нас в тому числі. Це плюс.
Причому, що важливо, США, як і хотіли, формально залишаються осторонь. За цією схемою Трамп зберігає свою роль переговірника і залишає за собою можливість брати участь у переговорах, що для нього і трампістів, очевидно, вкрай важливо.
Це складова цього системи допомоги Україні, коли США кажуть, що так, ми нічого Україні не даємо більше, але ми продаємо Є С, а Є С хай передає Україні, тобто у нас будуть гроші, Є С буде казати, що він, вони підтримують Україну, адже надають їй озброєння, а Україна, власне, буде це озброєння. Тобто і США, і Є С, і Україна будуть задоволені.
Крім того, угода США та Є С дає непогану підмогу Трампу і перед розмовою з лідером Китаю, враховуючи зафіксоване імпортне мито в торгівлі Штатів з Європою, Сі Цзіньпіну тепер буде складніше впливати на країни Є С, щоб перетягнути їх на свій бік. А отже, той більш охоче піде на компроміси з Трампом, який насамперед вимагає припинити підтримувати Путіна.
Ми уклали угоду між двома найбільшими економіками світу, і це справді важлива подія. Воно принесе стабільність, воно забезпечить передбачуваність, що дуже важливо для наших підприємств з обох боків Атлантики. Це п'ятнадцятивідсоткові мита з усіх напрямків без винятків.
Примітно, що першим, хто виступив із критикою торгової угоди, став Віктор Орбан. Той заявив, що Євросоюз прогнувся під вимоги США, делікатно промовчавши, під кого він сам прогнувся багато років тому, і з того часу позиції не змінював.
Німеччина, за інформацією ен ті ві, передасть Україні ще одинадцять батарей протиповітряної оборони Айріс-Ті. Зараз, як відомо, в Україні вже активно працюють сім таких систем. Вони довели свою ефективність у перехопленні російських ракет і дронів. Додаткові одинадцять батарей – це реальний шанс закрити більше ділянок неба, особливо на тлі посилення російських ударів по критичній інфраструктурі. П П О України декілька разів вдалося успішно перехопити навіть балістичні ракети за допомогою цих Айріс-Ті. Загалом уряд Німеччини до дві тисячі двадцять шостого року профінансує двадцять чотири батареї Айріс-Ті для потреб української П П О. США збираються вивести близько тридцяти відсотків своїх військовослужбовців із Європи. Наразі ця кількість коливається в межах дев'яноста-ста тисяч осіб. Як це позначиться на обороноздатності країн Старого світу перед небезпекою, що походить від путінської Росії, далі в сюжеті.
Вже найближчим часом США можуть вивести третину свого військового контингенту з Європи. Доповідь про військову присутність США у світі та старому світі буде опублікована вже до кінця серпня. Про це пише видання «Політіко». Десятиліттями військова присутність США на території Німеччини була основою глобальної безпеки Європи. Але зараз Вашингтон хоче переглянути місце дислокації своїх військ.
Для Німеччини військова підтримка США довгий час була наріжним каменем національної безпеки з часів Холодної війни до наших днів. Маючи постійні прогалини у своїх можливостях від боєприпасів та боєздатності до стратегічного стримування, Берлін продовжує сильно залежати від американських сил. Це включає американські ядерні боєголовки, розташовані в західному місті Брюхель, яке є ключовим елементом спільної оборонної стратегії НАТО проти таких загроз, як Росія.
У Німеччині зараз розташований найбільший контингент американських військовослужбовців у Європі – близько тридцяти п'яти тисяч. Це і авіабаза «Рамштайн», центральний вузол повітряних операцій та супутникового зв'язку, Графенвер – найбільший учбовий полігон, а також ключова штаб-квартира для військовослужбовців. Результатом перегляду чисельності може стати висновок близько двадцяти тисяч американських військовослужбовців, які були відправлені до Європи у дві тисячі двадцять другому році за президента Джо Байдена після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я почав говорити два роки тому, що в якийсь момент стане ясно, що американці зрештою робитимуть менше. Поки що ми, європейці, можемо розраховувати, що вони зроблять більше, але ми повинні визнати, що мають свої інтереси в індотихоокеанському регіоні у забезпеченні безпеки морських торгівельних шляхів.
Во-первых, экономия денег, потому что везде пытаются найти возможность сэкономить. Все-таки содержание вооруженных сил около ста тысяч человек в Европе с ценами европейскими на все, значительная часть из них в Германии, где цены не очень низкие, прям скажем, и Поэтому как бы здесь есть момент экономии. Второй момент, более важный, наверное, даже, это то, что он говорит, что Европа пусть сама занимается своей безопасностью, хватит нам защищать Европу, а они еще даже и не платят там соответствующего процента своего валового национального продукта на оборону, а мы при этом их защищаем.
Зараз у Європі перебуває близько ста тисяч американських солдатів. Виїхати можуть як мінімум третина цього контингенту. Європа має сама себе обороняти. Про це говорив Трамп. Він і ухвалює рішення про передислокацію військ. Європа вже поступово починає більше виділяти грошей на свій захист. У дві тисячі двадцять п'ятому році Берлін виділив на оборону вісімдесят шість мільярдів євро, що становить дві цілих чотири десятих відсотка В В П. До дві тисячі двадцять дев'ятого року очікується, що річні витрати на оборону досягнуть ста п'ятдесяти трьох мільярдів євро або три цілих п'ять десятих відсотка В В П, що стане найамбітнішим проектом переозброєння країни з моменту воз'єднання. Але якщо США виведе частину своїх військ зі Старого світу за короткий термін, то Європа до цього просто не готова.
В какой-то мере, наоборот, даже это может сыграть позитивную роль для Европы. Если Америка будет уходить, ее военное присутствие будет сокращаться или полностью будет ликвидировано. Но, с другой стороны, это будет сигнал той же самой России, что, смотрите, Америка уже не защищает больше Европу, Европа сама по себе. И без американских вооруженных сил пока на данный момент европейские вооруженные силы слабее.
Європа має усвідомити і бути готовою, що США мають свої інтереси. Наприклад, у Індо-Тихоокеанському регіоні забезпечення безпеки морських торгівельних шляхів. Так що передислокація третини американського контингенту цілком реальна. До початку вересня про це, ймовірно, оголосить Білий дім.
Одесит, відпочиваючи на узбережжі, побачив морську міну, яку викинули хвилями, і вирішив, що це його шанс на сувенір. Але, мабуть, не врахував, що такі іграшки не тільки небезпечні, а й важать, як добрячий якір. Міна виявилась не по зубах, він підняти її не зміг і, судячи з усього, залишився без цього небезпечного скарбу. Морські міни – це вже не рідкість для одеських пляжів, особливо після штормів, коли море виносить на берег ці подарунки від російських окупантів. Але нагадаю, що ці пристрої, які росіяни використовують для блокування узбережжя, становлять серйозну загрозу. На щастя, у цьому випадку ніхто не постраждав, а міна, ймовірно, потрапила до рук саперів, а не мисливця за пляжними трофеями. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!